Привіт усім любителям або ж просто поціновувачам легендарної серії відеоігр «Козаки», яка вже стала просто культовою, і коли в Америці вона не набрала неймовірно великої популярності, то європейські країни буквально жили нею в перші ж місяці після релізу. А ви взагалі знаєте, з чим стикалися розробники? Студія G S C Game World, чим надихалися, з кого брали приклад, та й взагалі який шлях пройшла легендарна серія з моменту заснування компанії-розробника до сьогоднішніх днів? Якщо ні, то це відео саме для вас, адже в ньому ми розповімо вам все, насправді далеко не все, що вам знадобиться знати про козаків. Отож, вмощуйтесь якомога зручніше.
Долю про справжню волю їхали козаки на конях по полю.
Почали своє існування хлопці з G S C ще в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. І тоді вони всі були ще молодими ентузіастами, що самі не знали, чим їм слід займатись. Спершу вони локалізовували різноманітні ігри на російську мову. Прагнули, щоб геймери, котрі не володіють англійською, могли вільно бавитися у найкрутіші ігри того часу доступною їм мовою. А з дев'яносто сьомого року твердо вирішили зайнятися розробкою відеоігр. До речі, назва G S C була утворена від ініціалів засновника Григорович Сергій Костянтинович. Так от, як ми згадали, згодом наші ентузіасти вирішили зайнятися розробкою відеоігр. І першим їх творінням стала гра Warcraft дві тисячі, яка працювала на їх власному рушії, який, в свою чергу, дозволяв одночасно утримувати на полі бою величезну кількість юнітів, що тоді було чимось, можна сказати, псевдоновим для ігрової індустрії. Після цього хлопці з G S C зважились на ще більш ризиковий крок і вирішили створити свою власну історичну стратегію, якою згодом і стали перші козаки. Як заявляли розробники, спочатку вони самі толком не знали, що саме хочуть зробити, та й серед їх команди не було крутих програмістів, що вміли робити стратегії. І тоді їх порятунком став Андрій Шпагін, який приєднався до команди і самотужки створив рушій для майбутньої гри. І десь приблизно через рік від твердого старту розробки козаки вперше були представлені на ігровій виставці Milia Games. Що цікаво, тоді гра ще не мала офіційної назви. З того моменту навколо забавки нарешті почав звиватись хайп. Ідею навіть прагнули купити інші розробники, а в якості видавців пропонувалися майже всі, хто був на те спроможний. Гру в свій час також хотіли були загарбати Microsoft, і все могло скластись доволі таки сумно, якби майки не поскупились і запропонували пристойну суму грошей. З часом гра була представлена на ще одній виставці, де її видавцем затвердилась сі ді ві Software Entertainment. І ось у дві тисячі першому році офіційно відбувся реліз гри «Козаки. Європейські війни», що спричинила величезний фурор в європейських країнах та затемнила всі інші подібні стратегії того часу. Козаки були унікальним проектом, який не був схожим на жодну іншу стратегію, і, схоже, саме завдяки цьому продукт став настільки популярним. Тут вам і чудове поєднання стратегії будівельника та стратегії баталії, де вам потрібно добувати ресурси, створювати свою власну армію, покращувати базу та розгромити ворога, доки він не зробив цього з вами першим. Гра без сумніву була чимось дивовижним, новим та проривним, а її графіка навіть зараз виглядає доволі непогано та геть не муляє очі. Згодом G S C, ледь встигши усвідомити, що саме вони створили, зрозуміли, що фанатам було ой як мало того, що пропонували європейські війни, внаслідок чого вони вирішили випустити Ще кілька D L C, які згодом почали вважатися окремими іграми. Так, це ми про останній довід королів та знову війну. Вони принесли в гру кілька нових ігрових націй, нові компанії, місії та головне редактор, де гравці могли без будь-яких знань у програмуванні створювати власні унікальні місії та баталії, що стало ще однією неповторною особливістю гри. Однак, як ми казали раніше, країни Америки козачки підкорити не змогли. І тоді на хвилі успіху компанія вирішує швиденько зробити новий продукт – забавку American Conquest, або ж Завоювання Америки, що хоч і розійшлась по світу доволі таки непоганим тиражем, та все ж не змогла підкорити собі Америку. Та й взагалі гра справляла доволі таки неоднозначні враження. З виду все виглядає цікаво та інтригуюче. Події розвиваються на території Північної та Південної Америки в часи від п'ятнадцятого до вісімнадцятого століття, де нам пропонують на вибір кілька захоплюючих компаній, безліч ігрових націй, серед яких чверть племена індіанців. Тут навіть картинка в рази симпатичніше виглядає, ніж в козаках, та й реалізму значно більше. Але на ділі завоювання Америки втрачає ту атмосферу, що була в попередній грі. В результаті чого вам її вистачить ну максимум на місяць, коли в козаки можна гратись навіть роками без відчуття фіолетовості. До речі, дана гра за геймплеєм вже була подібна до других козаків, і саме на згодом прокачаній моделі рушія до завоювання Америки була створена наступна стратегічна гра від G S C. І став цією грою проект під назвою Александр, який компанія розробила на замовлення самої Ubisoft Entertainment, яким одного разу конче закортіло стратегічну гру про Олександра Македонського. Тут то вони й звернулись по допомогу до українських хлопців. І G S C, хоч і неохоче, але погодились розробляти подібний продукт. Забавка була готова до грання всього лиш за дев'ять місяців, що стало для них абсолютним рекордом по швидкості розробки. А тепер коротко про гру. Події в ній відбуваються за часів Олександра Македонського, як було вище сказано, та його войовничої кампанії на схід, чотирнадцяте століття до нашої ери. Гра містить в собі чотири сюжетні кампанії, серед яких найбільша кампанія за Македонію, цілих п'ятнадцять місій, та три додаткових за Персію, Єгипет та Індію. До речі, сюжет гри був побудований на одноіменному фільмі, який теж розповідав про похід македонського завойовника. Втім, Олександр також не зміг принести геймерам нічого новітнього і не може похвалитися високими продажами. Ну, в Україні точно. І ось у дві тисячі п'ятому році G S C випустила гру Козаки два, яку згодом перейменували в Наполеонівські війни. І дана забавка просто кардинально відрізнялась від всіх попередніх, хіба що окрім Олександра. Тепер тут інша графіка, кардинально змінений геймплей, геть інша стилістика, інший саундтрек, інша динаміка боїв, інша, інша та просто геть інша гра, з якої з оригіналом залишилося мало чого спільного. І це, як не дивно, геть не сподобалось фанатам оригінальних козаків. І вони швиденько захейтили нову гру. Хоча все було не так вже й погано, адже багато кому забавка таки прийшлась до смаку. Та й якби вона була не другою частиною козаків, а окремим проектом, то й отримала б значно більше позитивних відгуків. І тут ви таки можете сказати: гей, дана гра ж майже один в один з Олександром, чому ж тоді так вийшло, що Наполеонівські війни потрапили під шквал негативних відгуків, а попередній проект це все обійшло стороною? Відповідь насправді неймовірно проста, адже Олександр був незалежним проектом, від якого ніхто й не очікував подібності до оригінальних козаків. І якби Козаки два не називались Козаками два, то й забавку на батьківщині зустріли б значно тепліше. Сподіваюся, з цим розібрались.
Через певний час до гри вийшло ще доповнення з назвою «Битва за Європу», різноманітні патчі, глобальна покрокова кампанія, які лише додали інтересу та мотивації гратися далі. Але для справжнього фаната оригіналу Козаки два стали глибоким розчаруванням. Згодом у дві тисячі шостому році вийшла ще одна доволі незвична стратегія від G S C під назвою «Герої Знищених імперій», яка хоч і була стратегією, але з козаками нічого спільного не мала. Тож детально розповідати про неї нам теж немає сенсу. Захочете – гугліть. Після наполеонівських воєн та героїв знищених імперій G S C з дві тисячі сьомого по дві тисячі дев'ятий рік займалися розробкою Сталкера, який свого часу теж спричинив величезний фурор і так само став культовою грою. А через рік після виходу останнього Сталкера була анонсована друга частина, яку, на жаль, згодом закрили, і відтоді про компанію ніхто нічого не чув. До вісімнадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року, коли G S C Game World немов повстали з мертвих та на рівному місці анонсували ремейк першої частини – гру «Козаки три». Після цього усі фанати не тільки оригінальних козаків, а й Сталкера були готові цілувати ноги всім учасникам компанії, адже якщо в розробці нові козаки, то можливо згодом хлопці візьмуться і за наступного Сталкера, а це без сумніву було просто чудовою новиною. І як було сказано вище, нова гра — це ремейк або ж перезапуск першої частини з покращеною графікою, покращеним штучним інтелектом, більш реалістичною фізикою, пропрацьованою до дрібниць деталізацією та з усім іншим, чого не вистачало оригіналу. Але найцікавішим з нововведень, мабуть, є те, що розробники тепер додадуть нам не просто редактор карт, а повноцінний інструмент для модерів, які будуть мати в редакторі такі ж можливості, які мали і самі програмісти з G S C. Тобто усе, що ви забажаєте долучити до гри, ви зможете туди додати. Хочете, щоб артилерію завжди супроводжували артилеристи, або ж, можливо, бажаєте побачити в грі небезпечних прибульців? Та хоч тисячолітній сокол якір мені в печінку, при потрібних знаннях все це стане реальністю. Ще з цікавої інформації скажемо, що в Україні та країнах С Н Д гра коштуватиме десять-тринадцять баксів, а її реліз планується на двадцяте вересня. Ну а на цьому ми, мабуть, і закінчимо нашу розповідь. Сподіваємось, ми змогли розповісти вам хоч щось нове про серію, чого ви не знали. Тому оцінюйте наші старання, коментуйте внизу під відео, поширюйте наші роботи та не піратьте Козаки три після виходу. З вами був ресурс Pingvin Pro, текст писав Віталій Побережній, озвучив та змонтував Олександр Соя. До зустрічі в нових відео!